世上最坚强，我说你世上最善良。
Усім привітики! Не знаю, як мене тут чутно. Ми зараз їдемо з сім'єю здійснювати мою мрію. Ми їдемо дивитися світлячків. Ви колись бачили світлячків? Я ніколи не бачила. Я бачила якось в мультику. Я просто про них чула. І я якось десь почула, що світлячків стає зараз все менше і менше. Вони вимирають. І колись ми їх зовсім не побачимо. І тут є місце у нас в, в місті, таке називається Дунчанху. Там озеро, за, за містом виїжджаєш, і там ще є, от я в інтернеті подивилася фотки, що люди бачать там світлячків. Ми сьогодні їдемо питати вдачу. Не знаю, я неправильно якось кажу цей вираз. Ну, коротше, я сподіваюся, що ми сьогодні їх побачимо.
去向何方？我指着大海的方向。
Таміла? Ну, що вам сказати? Я сьогодні побачила світлячків, але дуже-дуже мало. Я не очікувала, ми прийшли у місце, де я побачила у соцмережі китайській, яка називається Red Note. Там був допис, який вийшов зовсім недавно, двадцять першого червня. Я думаю, раз допис вийшов недавно, то точно тут повинні бути світлячки. Але я дуже засмутилася, тому що просто дуже багато людей прийшло. І ви бачите, з чим? А, я засмутилася і дуже сердита на цих людей, от з бутилочками, з цими сітками. Вони прийшли їх е- ловити. Цих світлячків, бідних світлячків, е- менше, ніж цих людей. На три світлячка, там, не знаю, чоловік десять-двадцять е- намагаються піймати. Ну це якесь, не знаю, люди, люди зійшли з розуму. Просто я прям, не знаю, мене прям, а, я хотіла отримати дуже позитивні емоції, а навпаки я отримала дуже негативні емоції. А, тому що світлячків з кожним роком стає менше і менше.
А, вони, вони ж це, а, вони це осознають, вони це розуміють, але приходять і ловлять їх. От просто, <laughs> і мене, у мене дочка всю дорогу возмущалася. Мамо, от подивися, зачем вони їх ловлять? Вони що, не можуть просто на них дивитися? Дивитися, насолоджуватися. Боже, це просто якась милота, я так рада, що побачила. Але теж через те, що було дуже багато людей, то світлячків було дуже мало. Ну, вони теж ховаються. Тому треба буде шукати ще інші місця. Ми будемо намагатися цим літом. Ну, сьогодні моя мрія збулася. <laughs> Вони такі милі. Таке легеньке сяйво. Так, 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 так дуже мило прям. Це якась казка. Кажи привіт! Привіт! <laughs>